Хочу <рес> подякувати. Nice, <рес> Президенту Польщі, урядові польському і перш за все народу Польщі за підтримку України, підтримку українців, підтримку нашого суверенітету, територіальної цілісності. Потужні сусіди, які нам допомагають історично і допомагають сьогодні в цей історичний момент, підтримуючи всіляко в різних напрямах. Перш за все хочу подякувати за те тепло, з яким сьогодні допомагають вимушено переміщеним особам з України, нашим біженцям, які знаходяться тимчасово на території Польщі, допомагають і хто чи може, і приймаючи в сім'ях, і допомагають нашим школярам, нашим дітям, сім'ям, також знаходити знаходити роботу знаходити прихисток ми за це вдячні вдячні за окрему законодавчі ініціативи які ми підтримують українців права і свободи українців які спеціально сембольшу прийняв щодо підтримки наших наших громадян ми в свою чергу хочу підкреслити що прийняли рішення Верховній Раді україни проголосувати Такий самий дзеркальний закон, ми це зробили. І я вважаю, що таких речей між нашими народами повинно бути набагато набагато більше. Це єднання в цей час говорить про спільне майбутнє між нашими народами, між нашими незалежними суверенними державами. Окрема ми сьогодні приймаємо вас не тільки як міністр закордонних справ, а як дійчого голову ОБСЄ. І для нас це питання дуже важливо хоча скажу вам відверто: я не зовсім розумію, як ОБСЄ сьогодні працює спроможні працювати на тимчасово окупованих територіях. Всі ці складнощі були, чесно кажучи, і до початку повномасштабного вторгнення. Ми все ніяк не можемо не могли добитися від ОБСЄ, від Червоного Хреста, а точніше від Російської Федерації не могли добитися доступу на тимчасово окуповані території в тюрми, а також в спеціальні концентраційні табори представників ОБСЄ, представників Червоного Хреста, які займаються верифікацією. Того, що там відбувається, тому а, сьогодні про діяльність ОБСЄ складно говорити. Дуже складно говорити. Ми багато разів підходили до питання а, зміни а, зміни формату а, верифікації ситуації на окупованих територіях. Я не впевнений, що зараз час про це говорити, і точно дуже складно діяти. Єдине, що на що б я хотів звернути увагу. Це на все ж таки на можливість повернення громадян України, які не були в у складі ОБСЄ, які зараз знаходяться у полоні, і дуже хотів би, щоб ви змогли передати відповідні сигнали і в ОБСЄ, і все ж таки, щоб ми змогли, або або хоча б мали хоч якусь можливість щоб до повернення їх додому.